Друзі, всім привіт! Тільки но ви бачили обличчя щасливої жінки, бо вона отримала посилочку. А зараз, зараз на ваших очах фаленопсис. Деякі мої підписники, які зі мною вже не один рік, то добре знають цього фаленопсиса. То фаленопсис Квінкіс, поцілунок принцеси. В моєму домі, в моїй оселі цей фаленопсис носить ім'я Анастасія. І названий він на честь маленької дівчинки Лізи, яка загинула ровно рік по тому, в минулому році, саме в цей день, загинула після ракетного обстрілу міста Кременчуг в торговому центрі Амстор. Тоді Русня написала і повідомила в усіх своїх пабликах, що ракета досягла своєї воєнної цілі. Так, досягла торгівельного центру, де загинуло дуже багато цивільних людей. І діти, загинули діти. Це так мерзенно. Цих осіб людьми назвати важко. Та й тваринами їх не назвеш, бо тварини так не роблять із собі подобними. А це орки. Це орки, по-іншому ніяк, рашисти. То, як ви бачите, саме в цей день квітує той самий фаленопсис, Анастасія моя, поцілунок принцеси. В неї ще дуже багато бутонів, її квітконоси на дузі, але вони вже не квітнуть по дузі, вони випустили квіткові стрічки із додаткових бруньок і отак продовжують і продовжують квітувати. Це з минулого року цей фаленопсис квітне вже втретє. Сьогоднішнє моє відео ззаду наперед. Ви бачили фото, де я тримаю в руках оцю маленьку коробочку і стою коло нової пошти. Я отримала посилочку і відправила дві посилочки своїх. Одну посилочку відправила саме оцій дівчині, яка, від якої получила, бо це ми з нею зробили обмін. Я відправила їй, а вона відправила мені. А іншу посилочку я відправила саме в місто Кременчуг до Марини Кожушко. Так хотілося її потішити, вона отримає котлейку. І хто ж знав, що саме в цей день знов станеться лихо.
Мені весь час, поки я мандрувала по новим поштам та по вулиці, мені наярював мій чоловік і вимагав негайно повернутися додому, бо е, був пуск ракет з півночі і саме в нашу сторону, саме до нашого міста. І він вимагав, щоб я негайно повернулася додому. Ну, звісно, я слухняна жінка, я потрохи чимчикувала додому і наярювала всім іншим. І тут вибух. Вибух не у нас в місті, а саме в Кременчузі. Це ким треба бути, щоб саме в цей день, коли в місті Кременчуг була панихіда, що люди зібралися під залишками Амстору, принесли квіти, іграшки, прийшли молоді батьки, друзі, знайомі, все місто зібралося там, щоб згадати загиблих. І ці потвори, ці скоти, скотиняки влупили саме по цьому місту і саме тієї ж Х двадцять два. Добре, що не влучили. Добре, що рознесли ще одну військову ціль, дачні участки людей знесли, але не постраждали люди. Дякуючи Богові і дякуючи нашим богам, Збройним силам України, повітряним силам України, друга ракета була збита. Це рослинки, які вміщувалися в отій маленькій-маленькій коробочці. Історія цих рослин також дуже цікава. Якось я сиділа і дивилася у свій акваріум. Не всі рослини, хочу сказати вам, там приживаються. Одна рослина вже загинула, а інша от-от загине. Ну, то не то важливо, бо, знаєте, <clears throat> треба з чогось починати і, як ото кажуть, без жертв воно не буває. Тож я подумала, що мені саме в моєму акваріумі, де повітряна вологість дев'яносто дев'ять відсотків, не вистачає якогось міні-бульбофілума. Спочатку я думала, що мені там треба бульбофілум з маленькими-маленькими, майже як сірникова голівка, бульбочками, бульбофілум моніліформе. Потім подумала, що у бульбофілума моніліформе дуже маленькі квіточки, і я згадала про бульбофілум фростії. І я написала в декількох орхідейних групах, написала: друзі, якщо хтось може поділитися зі мною бульбофілумом фрості, то залюбки куплю у вас шматочок від нього або обміняю на те, що в мене є. І відгукнулася одна Добра людина відгукнулася, зовсім незнайома мені людина, то, як виявилося, звати її Людмила, Людмила Тараненко з міста Запоріжжя. Вона написала: я вишлю вам шматочок від свого бульбофілума. Він в мене ще не квіт, але можу шматочок вам відламати від блоку. Я була дуже щаслива, справді. Я кажу, що ж мені, чи грошима вам сплатити, чи щось вислати. Вона сказала, ні, ні, то буде подарунок. Я не люблю приймати подарунки від малознайомих людей. Я відчуваю себе, знаєте, якось ніяково, що я комусь за щось зобов'язана. Тож я запропонувала їй вислати шматочок свого дендробіуму. І сьогодні я отримувала її посилочку і вислала їй свою посилочку. І, знаєте, так смішно вийшло. Ну, коробочка, е, звичайно, вона невеличка, моя іще менша. Але, думаю, ну, що ж там буде одна рослина, ну, якось не так. Я відламала іще шматочок від одного дендробіуму. Коли розпаковувала її посилочку, то, звісно, я знайшла свого бульбофілума і була серветка. І я, знаєте, якось отак взяла цю серветку і її кинула. А потім щось мене так, знаєте, дергануло, і я її назад розгортаю, а там, ю-маю, подивіться, хи, які дрібні бульбочки, які дрібні листячка, але це також рослина. Ну, спочатку бульбофілум фростії. Це мініатюрний бульбофілум. Як бачите, він в неї був на корковому блоці. У мене є такі самі коркові блоки, вони дуже гарні, бо тут пресована корка, і корінці, як бачите, он гарно-гарно проростають в усі щілини. Тож, цю рослин, ця рослина квітне такими, не знаю навіть як назвати, ну, черевичками, дуже гарними і красивими. Інша рослина має отаку назву – Барбосела. Барбосела мієрсії. Мерсії чи мієрсії, ну якось так. Я її побачила вперше. Ніколи цієї отакої травички я не бачила. Звісно, я в інтернеті пошукала, а потім ще у Людмилки запитала, що то таке. То вона сказала, що воно відламлюється, то вона мені і приклала оце отаких шматочків. Звісно, вони дуже підходять до мого орхідаріуму. Дуже-дуже. Вона мені казала, що треба примотати чи присадити на який, якийсь дерев'яний блок, але я гадаю, що я цього робити не буду. Я покажу вам, я його просто викладу на мох, і хай він там вкриває по моху, вкриває отакими листячками е, всю поверхневу. Квіточки у цієї рослини дуже дивні, вони нагадують яких-то там, от, знаєте, таких зелененьких комах. То збільшене фото, а, на, а насправді квіточки в них дуже-дуже маленькі, десь може, ну, пів сантиметри, десь отак, до сантиметри. І вони такі, такі прозорі-прозорі, такі смішні-смішні, але гадаю, що для екзотичності мого акваріуму, то це саме та рослина, яку я потребую. Тож, пані Людмилка, щиро дякую тобі за твою увагу, за твої подаруночки. Чекай на мої подаруночки. Я, я сьогодні, знаєте, зранку була щаслива. До оцього, оцього звірства русні. От знаєте, як подивишся зараз в небо, у нас зараз така гарна погода, яскраво світить сонечко і такий прохолодний вітерець, не жарко. Така гарна погода. Як подивишся от в небо, воно таке синє-синє, таке, ну, гарне небо. Ну, як тільки згадаєш, що навкруги русня, так і настрій портиться. Ще по дорозі я зайшла у свій улюблений магазин, який має назву Аврора. Ну, такий собі всякий магазин усіляких там дрібниць, не зовсім за великі гроші. І купила я собі, вірніш за все своїм орхідейкам, отакі, навіть не знаю, що це, корзиночками їх не назвати, але дуже такі цікаві штучки, в які, які можна використовувати як кашпо, або вкладати ось сюди невеличкого блока, отак підвішувати, і воно буде так, знаєте, ну, як на мій погляд, гарненько виглядати. А зараз я в одну із таких корзиночок набрала чистої водички, як я вам казала, в нашому місті зараз великі складнощі з водою, але для моїх орхідей вода завжди є. Я її набираю, купую, зносю всю воду, яку тільки є. Як бачите, оці пузирки, Вони з'явилися після того, як я додала до тут десь, так, знаєте, склянка води двісті п'ятдесят чи триста мілілітрів води, ну, приблизно так. І сюди я капнула капельку циркону. І оце так з'явилися отакі бульбашки. Циркон капнула для того, щоб трохи зняти стрес після е, переїзду, після знаходження у темній коробочці своїх рослин, хоч вони і на шляху до мене були менш ніж добу, але все ж таки, отак я і зроблю. Отак. Візьму і кину. Нехай трохи там покупається, а потім я оцей самий блок, от як він є, нічого я сюди ані додавати не буду, ані дорощувати цей блок, бо я хочу, щоб моя фростії просто стелилася по дну мого акваріума. І сюди ж тепер якось, не знаю, майже пінцетом треба брати і оці рослинки, які також вкладуться поряд з бульбофілумом на мох, і ні, ані на що вони примотуватися не будуть, вони будуть просто зростати на мосі. Це видові природні рослини, які у своїй природі не вдобрюються, вони <clears throat> користуються тими речовинами, які їм Боженька дає, тобто то опади, дощі, роси, можна сказати, нейтральна вода. А що стосується добрив, то те, що знаходять їхні корінці, то е, якісь там жучки, павучки, які вже розкладаються, тобто органіка. То, що я вам хочу сказати, що органіки буде вистачати їм і на дні в мосі мого акваріуму, бо все ж таки мох я нічим не вдобрюю. Я ще раз додам вам, що я до свого акваріуму додаю лише дистиліровану воду. Я спеціально її купую в автомагазині, <clears throat> велику таку бутилку, і потрохи по стаканчику наливаю у свій акваріум, як бачу, що починає просихати мох. Мох – це жива, жива рослина, вона також має е, якість таку, що вона також вмирає, щось там, якісь корінці будуть розлагатися. І от саме цими речовинами розпаду буде куштувати і моя рослинка. Я хочу зауважити кожному, що добрива для орхідеї – це не саме основне. Саме основне у догляді для, за орхідеями, а особливо за видовими і природними, це ті умови, в яких вони будуть зростати. А вони повинні бути якнайбільш наближені до тих умов, до яких вони звикли. Ось так на мосі, на кучковому мосі присаджені, вірніш за все, просто покладені оці рослинки. Поряд я тут підписала на прозорому пластику, підписала, щоб не забути, що і якого числа я сюди підклала, і отак воно буде зростати. Тут поряд із шинорхісами примостився і бульбофілум. Нехай оплітає.
Іду додому, така вся щаслива, такий настрій, знаєте, був приподнятий. Сіла <laughs> трішечки відпочити і на тобі, вмикнулася сирена. От падлюки, знов їм не йметься, знов їм не живеться спокійно. Але, знаєте, взагалі не про те. Іду з нової пошти. Відправила посилочки дівчаточкам і отримала свою. Манюньку таку манюньку.
Ось вона. Отака манюнька, бачите, коробочка. Але це шматочок щастя, шматочок людської душі. То що я вам хочу сказати? Що українці то є така нація добрих, щирих, працьовитих людей з відкритою душею, які хочуть миру, добра, які не посягають на чуже, але й за своє. Ми будемо боротись, боротись до останнього орка на нашій землі, бо то не люди, то потвори. Ми знищимо їх, визволимо себе. Тож тримаймося, любі мої. Бажаю вам щастя, здоров'я, сили і наснаги. Бережіть себе і бережіть своїх близьких, своїх діточок. Допомагайте Збройним силам України, бо це саме ті люди, яким ми повинні низько вклонюватись і шанувати. Слава героям! Слава Зе Се У!